Розділ одинадцятий. Табір номер два. Щойно заходжу в намет, як Террай подає мені гарячий чай. Не даючи промовити й слова, він змушує мене їсти, ледь не запихає їжу мені в горлянку. В іншому наметі шерпи бігають довкола Даватонду, який і далі з всім своїм поглядом демонструє, як йому зле. Що ж до мене, то після ситного обіду я вже ані трохи не переймаюся сильною втомою, сприймаю її як природний наслідок витрачених сил. Нарешті Террай дозволяє мені говорити, і я розповідаю про теперішнє розташування таборів. На цю мить більшість спорядження вже на маршруті. Залишилося зробити ще один підйом і закласти табір номер п'ять, що стане вихідною точкою для вирішального штурму, як ми і розраховували спочатку. Цього разу є всі підстави сподіватися, що нам це вдасться. Террай, як я бачу, цілком відновив сили у таборі номер один, звідки щойно прийшов. Утім, помічаю, що він і далі стурбований. Так, усе буде гаразд, але за умови, що погода не підведе, а прогноз, який передали по радіо, не надто втішний. Мусон уже дійшов до Катакульти і буде тут за кілька днів. Принаймні, я почуваюся чудово. З того, як я піднявся на сім тисяч метрів, відчуваю, що зможу без труднощів узяти і вісім тисяч, навіть без кисню. Але Террай налаштований не так оптимістично. Якщо ми й далі просуватимемося з такими зусиллями, як досі, то це буде Геркулесів подвиг, і зрештою все закінчиться для нас погано. Він цікавиться моєю думкою про стан альпіністів у таборі номер три. Я змушений визнати, що він далеко не найкращий. Справді, я був вражений і їхньою поганою фізичною формою, і занепадським настроєм. З другого боку, Ліонелю, за нас із тобою я спокійний. До того ж маршрут екіпірований аж до льодовика. З тими чотирма шерпами, які у нас є, ми зможемо поступово рухатися вгору і дійти до самої вершини. Для цього нам доведеться викластися на повну, каже Террай з притиском, так наче він уже викладається. Послухай, я цілком певен, що нам це вдасться. Ну хіба завадять якісь непередбачувані обставини? Навіть якщо ці четверо в таборі номер три і далі залишатимуться в поганій формі, а я думаю, що вони очуняють, особливо ті, хто краще акліматизувався, ми двоє просто зобов'язані зробити це. Гадаю, нам треба залишитися тут на завтра і добре відпочити. Матимемо вдосталь часу підготуватися і післязавтра будемо свіженькі, як огірочки, здатні швидко підніматися вгору, перепочиваючи в таборах. Завтра четвірка спуститься сюди, і двоє з них, хто буде в найкращій формі, після дня відпочинку вийдуть слідом за нами, як група підтримки. А тоді ще через день почнуть підйом двоє інших і йтимуть за ними з інтервалом в один табір. Обидві групи підніматимуть угору спорядження і допомагатимуть першій партії спускатися. Твій план чудовий, за винятком того, що я марнуватиму час, а ми ж не можемо гаяти жодної хвилини, затято каже Террай. От що я маю робити завтра цілий день? Я вже добре відпочив. Ліпше піду вгору. Так ми виграємо один етап, це може в перспективі мати вирішальне значення.
Я це розумію, але якщо ти вийдеш завтра, ми не підніматимемося разом, а йтимемо з інтервалом. Зараз тільки ми двоє в гарній формі, а на висоті понад сім тисяч метрів одна людина йти не може. Разом ми цей шлях пройдемо, я впевнений. Морісе, поглянь на це з практичного боку. І далі сперечається Террай. За твоїм планом ми витрачаємо цілий день. Ну не буду я в першій партії, що йде на Аннапурну, буду в другій. Які проблеми? Але якщо я зараз не закину нагору цієї частини спорядження, то, можливо, нікому з нас узагалі не вдасться взяти вершину. Я дещо спантеличений. Знаючи Террая не один рік, я високо ціную його скромність і шляхетність. Террай завжди націлений робити те, що вважає своїм обов'язком. Саме зараз його героїчний порив, на мою думку, позбавлений сенсу, але ця готовність до самопожертви змушує мене вагатися. Чи не егоїстичне моє бажання йти з ним у зв'язці? Гаразд, Ліонеле, я мушу погодитися, кажу я з жалем. Під тиском твоїх аргументів я здаюся. Ти маєш рацію, але ти також маєш розуміти, що такого шансу в твоєму житті, можливо, більше не буде. Террай трохи завагався. Тут мені спадає на думку компромісний варіант. Якщо вже ти наполягаєш на тому, щоб вийти завтра, то можеш піднятися до табору номер три і віднести туди один висотний комплект, який потім хтось занесе вище. І повернутися сюди ще до ночі. Тоді ми затримаємося тут ще на день, щоб ти відпочив, а далі вже удвох вирушимо на штурм. Візьмемо з собою шерпів із нетяжкими наплічниками, щоб вони прокладали шлях і могли чергуватися через короткі інтервали. Піднявшись вище, ми зможемо загорнути табір номер чотири і за потреби поставити нам табір номер п'ять, а тоді вже піти штурмом на вершину. Цей план мені до душі, і у згоді Террая я теж не сумніваюся, адже в такий спосіб ми не порушуємо головної його ідеї – забезпечити безперервність підняття спорядження. Добре, хай буде так, відповідає Ліонель, і я полегшено зітхаю. Цей вечір такий затишний і приємний. Насолоджуюся комфортними умовами табору номер два з його містким долиновими наметами, електричним освітленням, резервними запасами. Тут можна ходити у м'якому зручному взутті і не заощаджувати кожної краплі води. Після того, як намети розірвало лавиною, Террай цілковито реорганізував табір, перенісши його в добре захищене місце за тріщиною, достатньо великою, щоб проковтнути навіть найбільшу лавину. За стінками намету ліпить густий сніг, а нам, зручно вмощеним у спальниках, так тепло і приємно. У тьмяному світлі підвісного світильника ледь видно дим від наших цигарок, обличчя Террая сховане в темряві. Ми говоримо й говоримо про наш план штурму, міркуємо, коли з Токучі прийде Нуаель з нашими основними запасами харчів і спорядження. Зрештою, втома дається взнаки, і ощадливий Террай вимикає світло. За кілька хвилин ми провалюємося в забуття.
Прокидаюся від якогось руху. Чую бубоніння, потім у темряві чиясь рука зачіпає моє обличчя, обличчя вмикається світло. Мені вже час вставати, каже Террай. Він узувається і хутко рушає будити своїх шерпів. Упродовж усієї експедиції він дотримується тактики раннього старту. Цей підхід безумовно слушний, бо зранку сніг набагато кращий. Та для досвітнього підйому треба мати силу волі й з усіх наш, нас лише Террай її має. Знову заплющую очі й занурююсь у дрімоту із солодким передчуттям того, як я весь день ніжитимусь у теплі й затишку, а шерпи мені усьому догоджатимуть. З першими променями чую. Ну то бувай, Морісе. Бувай, хай щастить. Террай дбайливо застібає вхід у намет. Він просто безцінна людина. Більш ідеального члена експедиції в усій Франції не знайдеш, принаймні, я не знаю жодного іншого такого. Минає кілька годин, сонце освітлює мій намет і зігріває його. У таборі тихо, наче в могилі. Обидва мої шерпи також відновлюють сили, але година вже не рання, тож вирішую їх погукати. Ангаво! Кано! Кано! Чутно якісь приглушені звуки. Далі сонний голос. Так, сер! Я здогадуюся, вони починають потроху ворушитися. Повільно й знехотя витягую себе зі спальника, беру за дублі на морозі черевики і довго тріпаю ними, перш ніж узути. Надягаю пухову куртку, шапку й окуляри, і от я вже готовий вилізти з намету. Погода чудова, внизу в долині скупчилося багато дрібних хмарок, згори ж чисте небо сяє бездоганною блакиттю. Вночі була сильна заметіль, гадаю, Терраю йти дуже нелегко. Дивлюсь у бінокль, відстежуючи його шлях, незабаром бачу його партію, ось вони під першою льодовою стінкою. Уявляю, як вони, затиснувши зуби, тяжко рухаються, прокладаючи собі шлях до гори. Тепер досліджую місцевість довкола табору номер три. Бачу дві чорні, чорні цятки, що просуваються від нього донизу. Це мене дивує, усі ж бо мали йти до гори, до табору номер чотири. Невже вони аж так занепали духом, що вирішили спуститися? Над долиною Мірісті-Кхоли згущуються важкі хмари. Мене непокоїть їхній незвичний колір. У серці починають ворушитись якісь невиразні погані передчуття. Чи ці хмари не передвісники мусону? Даватондо почувається дедалі гірше. Він лежить у спальнику, стогнучи й тримаючись обома руками за живіт. Вирішую відправити його в долину з першою ж партією, яка, тримати, яка йтиме в табір номер один. Знову починає сніжити. Вертаюсь у намет і, лежачи на надувному матраці, дрімаю. Невдовзі чую як чиїсь крики. Не сумніваюся, це Ляшиналь, тож кричу у відповідь. Тут на плато вже багато заплутаних слідів, тому орієнтація на голос не буде зайвою. І справді, за кілька хвилин приходить Ляшиналь у парі з Кузі. Я вже більше не міг, каже Ляшиналь, мене всього наче вивернуло назовні. А в мене був жахливий головний біль, вставляє Кузі. Навіть після аспірину й снодійних пігулок я не зміг заснути.
Ти б це чув, він стогнав усю ніч, додає Ляшиналь. Це так впливає висота, розраджую їх. Ви правильно вчинили, що спустилися. А як решта? Вони підуть угору з Ліонелем? Усі ми почувалися досить таки кепсько, розповідає Ляшиналь. А надто після нічної завірюхи. Точно не скажу, але думаю, хлопці дочекаються Террая, а тоді вирішуватимуть. Заходимо в намет. Видно, що Ляшиналь насолоджується комфортом. Головний біль у козі минув, щойно вони спустилися. Це типове явище. Тільки но спускаєшся на кілька сотень метрів, і всі симптоми гірської хвороби минають, наче й не було. Поки вони перевдягаються й обсихають, я йду шукати Ангаву, щоб розпорядитися щодо обіду. Через погане самопочуття і фізичне навантаження ці двоє від учора практично нічого не їли, тож економити не будемо, маємо влаштувати для них розкішне частування. Можливо, це допоможе відновити їхній бойовий дух. Нам справді вдається організувати смачний і ситний обід. Після нього настрій хлопців, як я радісно зауважую, суттєво поліпшується. Лежачи на матрасах у теплі і з повними шлунками, ми балакаємо про те й се, і тепер уже тональність спілкування значно оптимістичніша. Ми вже геть розслабилися, аж тут намет прочиняється, і в отворі з'являється спантеличене обличчя Ангави. «Бара Сагібе! Інші сагіби вертаються!» На хвилю він замовкає і тоді знову вигукує. вигукує. «Бара Сагібе, слухай!» Я прислухаюся, і справді хтось кличе. Швидко вдягаю гамаші, куртку і виходжу з намету. Через сніговій за десять метрів уже нічого не видно. Час від часу наче чую якусь, якісь крики. Це точно має бути сагіб, бо шерпи вміють спілкуватися один з одним на великих відстанях. Голос долинає не від табору номер три, а радше звідкись збоку цвітно-капустяного гребеня. Тут може бути два варіанти. Хтось ішов або з табору номер три, але схибив і взяв лівіше, ніж було треба, і тепер опинився поміж тріщин, або ж хтось піднімався з табору номер один і взяв надто високо. У будь-якому разі, ця людина не відчуває небезпеки, інакше волала б «допоможіть». А вона цього точно не робить, просто подає голос. Кричу у відповідь. Здається, попри велику відстань, мене почуто. Чоловік повертає ліворуч, його голос стає ближчим, і тепер я вже можу скеровувати його рух. Тримай ліворуч, постійно ліворуч, уздовж великої тріщини. Я кричу це знов і знов, поки він не відповідає, що зрозумів мене. За чверть години з'являється білий привид. Він наближається повільно, хитаючись. Довго придивляюся, перш ніж упізнаю в ньому Шаца. А де ж Бюффа? Я прийшов сам. Сам, ти здурів, за такої погоди й по такому снігу. Відчуваю, як від обурення до мого обличчя приливає кров. Ну вибачай, старий, змучено відповідає Шац. Не було вибору. Я ледь не сконав у таборі номер три. Зрозумів, що геть не здатний завтра допомагати Ліонелю, і не хотів бути зайвим ротом, тому вирішив спуститися.
Отже, ти в нинішньому поганому фізичному стані наражаєш себе на ризик, до того ж без жодної реальної потреби. А якби ти просто перечепився і полетів зі схилу сторчголов? Чи якби Ангава не почув твого крику? Ох, який же я розлючений. Це зі мною вперше від початку експедиції. Ну гаразд, пої, проїхали. Цього вже не виправиш. Добре, що минулося без наслідків. Тепер треба допомогти Шацу оговтатися після пережитого стресу. Гарячий чай і ситний обід повертають його до життя, а далі він переймає загальний піднесений настрій і починає дивитися в майбутнє з оптимізмом. Як Террай дістався до табору номер три? Запитую Шаца. Через глибокий сніг він йшов дуже довго. Ми з Ребюфа спускалися в тумані і зіткнулися з ним. Він був у такій фантастичній формі, що ми з ним повернулися назад. А чому Ребюфа потім не спустився з тобою? Зараз поясню. Ми влаштували нараду. Террай сказав, що табір номер чотири мають організувати ті четверо, які перебули минулу ніч у таборі номер три. Кузі, Ляшиналь, Ребюфа і я. І хоча двоє спустилися, завдання, однак, треба виконати. І ви вирішили йти вгору з ним? Саме так. Це типовий Террай. Він вважає, що результат має бути досягнутий будь-якою ціною. В цьому він бачить свій обов'язок. Шац розповідає далі. Я почувався надто змученим і сказав Ліонелю, що завтра просто здохну на тому схилі, тож ліпше спущуся донизу і відновлю сили. А тоді ми з Кузі знову підемо вгору. Тобто завтра, завтра Террай з Ребюфа планують іти вгору? Так, якщо погода не завадить. Чи справді вони зможуть це зробити? Хто зна, можливо, це саме той реальний шанс, про який вони так довго мріяли. Ззовні гамірно, шерпи щось жваво обговорюють. Знову якісь новини? Вистромлюю голову з намету і бачу Аджібу, який прийшов із табору номер один і привів із собою групу носильників. За його спиною стоїть молодий носильник, якого Ішак прозвав був китайцем, а згодом ми дізналися, що його звати Панді. Попри технічні перешкоди, він легко піднявся в табір номер два, тож ми вирішили приєднати його до групи шерпів. Щоб відзначити це підвищення, даруємо йому чудовий нейлоновий жилет, який він одразу ж гордо вдягнув. Аджіба передає мені дві записки. Повернувшись у намет, зачитую їх у голос. Табір номер один, двадцять дев'яте травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Від Марселя Ішака Морісу Ерцогу. Ангтарки прибув о дванадцять десять. Маємо в базовому таборі двадцять два пакунки вантажу. Для перенесення вантажів між базовим табором і табором номер один можна використовувати китайця, а також молодого хлопця, якого привів Ангтарки. Сам Ангтарки зараз знову вирушає в базовий табір, щоб зустріти Нуаеля з п'ятнадцятьма носильниками. Він постарається залучити деяких із них для подальших човникових рейсів. Відправте Аджібу назад якомога швидше зі списком терміново потрібних речей. Висотні намети. Чи треба нам супроводжувати шерпів у рейсах між таборами номер два і номер три? І якщо так, то коли? Марсель Ішак.
Чудові новини! Нуаель скоро буде, отже незабаром матимемо всі запаси продуктів і найважливіше спорядження. У таборі панує радісне пожвавлення. Друга записка від Нуаеля. Він підтверджує отримання мого наказу і повідомляє, що невдовзі прибуде. Записку відправлено двадцять п'ятого травня, наступного дня після прибуття нашого посланця. Який молодчина Сарки. За тридцять шість годин подолав шлях, що зазвичай забирає чотири-п'ять днів. Він добре попрацював і в належний час керівник експедиції знайде спосіб йому віддячити. Щоб відсвяткувати ці радісні події, відкорковуємо пляшку рому. Але часу на веселощі обмаль, а Джіба має негайно спускатися, щоб забезпечити безперебійність човникових рейсів. Тому я одразу ж сідаю писати записку сагібам у нижньому таборі. Табір номер два, двадцять дев'яте травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Від Ерцога, Нуаелю, Матій, усім іншим сагібам. Вдячний Нуаелю за швидке перекидання ресурсів, це справді так важливо для нас зараз. Учора встановлено табір номер чотири на висоті сім тисяч сто шістдесят метрів у верхній частині руків'я Серпа. На цю мить Терай, Рябюфа і двоє шерпів перебувають у таборі номер три на висоті шість тисяч шістсот метрів. Наша найближча мета – поставити табір номер п'ять, звідки можна буде безпосередньо виходити на штурм вершини послідовно окремими партіями. Для Мати терміново. Нехай Сарки, Аджіба, Футарки і Китаєць піднімуться до нас завтра якомога раніше і принесуть ще один долиновий намет, два спальні комплекти, матраци і спальники, плюс примус і каністру бензину, а також плівки для кінокамери. Я відзняв декілька і відсилаю їх назад. Плюс поповнення для аптечки, як от снодійні пігулки, аспірину тюбиків десять, ще десять тюбиків захисного крему для обличчя, вісім банок мазі від обмороження, п'ять тюбиків крему від сонячних опіків, чамбафі, чотири пари гетер труконі і ще один додатковий висотний комплект. Примітка: чамбафі – спеціальний лосьйон для захисту від сонячних променів. Докласти до цього продукти, трохи ковбаси і пляшку коньяку. З рюкзака Ляшиналі візьміть гетри, шкарпетки, три пари, кеди, сорочку і пару підштанників. Зв'язок по рації сьогодні о восьмій годині вечора. Кузі й Шац завтра спустяться і дадуть подальші вказівки. Важливо, відправ усе це спозаранку, бо ми із Сарки, Футарки і Ляшиналем маємо занести завтра частину цих речей у табір номер три. Якщо погода не підведе, сподіваємося на успіх. Моріс Ерцог. Аджіба й китаєць принесли нам висотний комплект, продукти і рацію. Сьогодні о восьмій вечора, як ми домовилися, спробуємо встановити зв'язок. Нарешті зможемо поговорити, тепер буде простіше координувати дії. Я задоволений тим, як Нуаель виконує свої функції, він показав себе професіоналом. Без нього ми ніяк не встигли би організувати сходження на початку, на початку мусону. Іду поглянути, як там Даватон, до якого планую якнайшвидше відправити донизу. Але бачу йому геть зле, має вигляд людини, що стоїть на порозі смерті. Звісно, в таку погоду відправляти його нікуди не можна. Почекаємо до завтра.
Аджіба ж не марнує часу і рушає назад. Цього разу він не має на спині важкого рюкзака і швидко віддаляється вайлуватими великими кроками. За ним дріботить китаєць. Кілька хвилин і обидві постаті розчиняються в тумані. Дістаю рацію і час від часу натискаю на кнопку. Алло, це Моріс. Мато, чуєш мене? У відповідь тільки тріскіт. Раптом рація починає ловити якусь шалено бадьористу індійську музику. Ще трохи і почну танцювати тут, у серці Гімалаїв, на висоті шість тисяч метрів. Алло, це Ерцог. Ти чуєш мене, Мато? Ніхто не відповідає. О восьмій п'ятнадцять, як і домовлялися, я вимикаю рацію. Радіозв'язок – реальне дошкульне місце в експедиціях. І з цим треба щось робити. Трохи засмучений невдачею, вертаюсь у намет. Тут майже всі вже сплять. Наступний ранок вітає нас яскравим сонцем, що пробивається крізь стінки намету. Прокидаюся з відчуттям, що добре відпочив, і визираю з намету. Вочевидь, ніч була холодна. Кристали снігу виблискують на сонці, наче діаманти. План дій на сьогодні простий. Дочекаємося групи, що принесе свіжий вантаж із табору номер один. Сподіваюся, вони ось-ось прибудуть. І одразу ж вирушимо з ним до табору номер три. Кузі й Шац і досі почуваються не зовсім добре. Кузі хоче залишитися тут і ще трохи відпочити, а Шац налаштований скинути ще більше висоти, ж вирішив спуститися в табір номер один. Він допроводить туди Давантонду, якому вже три дні зле. А от Ляшиналь сьогодні наче на світ народився. Бачу це з того, як енергійно він вистрибує зі спальника, йде перевірити, що роблять шерпи, і видивляється в бінокль партію Террая. Настрій у нього прекрасний, але чи відновив він фізичну форму? Якщо так, то ми зможемо піти разом і скласти другу партію. Де чорти носять того Аджібу? Нетерпляче кажу я. Я ж просив їх у таборі номер один і наголошував, щоб відправили його вдосвіта, адже ми маємо ще сьогодні вийти з табору номер два. Передаємо один одному бінокль, дивлячись угору. Я їх бачу, ось, ось, дивись, передаю бінокль Ляшиналю. Рябіфа і Террай, а за ними їхні шерпи. Як же ж повільно вони йдуть, сніг дуже глибокий. Так, іти їм важко. Легкий блакитний серпанок здіймається з глибин ущелини Мірісті і розчиняється в сонячних променях. Це гарний знак. Трохи фотографуємо себе на фоні гір і довколишні пейзажі. Полудень, а Аджіби досі немає. За обідом починаємо говорити про гідів Шамоні, і Ляшиналь ділиться роздумами про свою професію. Години спливають, Шац уже зібрався спускатися з Даватонду, і ми розуміємо, що в табір номер три сьогодні вже не підемо. На годиннику шоста вечора, коли з'являються Ангтарке, Футарке і Сарки з тяжкими наплічниками, у яких спорядження, продукти і найбільш очікувана річ – другий великий для намет для табору номер два. Поки не спали сутінки, видивляємося в бінокль табір номер чотири. Жодного руху довкола нього немає, це добрий знак. Партія уже влаштувалася на ночівлю. Завтра вони підуть угору, щоб установити табір номер п'ять.
Салям, Барасагібе! Салям. Справді, я радий їх бачити. Обличчя Ангтарки розпливається в усмішці, він теж тішиться нашій зустрічі. Паломництво Муктинатх стало для нього великою радісною подією, під впливом якої він і досі. Тепер, коли він знову з нами, я почуваюся впевненіше. Маючи великий гімалайський досвід, Ангтарки добре знає, що потрібно і чого не варто робити, і без вагань бере на себе ініціативу. Крім того, його авторитет серед шерпів знімає значний тягар із моїх плечей. Ангтарки розв'язує рюкзак і дістає з нього записку від Ішака, Нуаеля й Удо. тридцяте травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Перше. Відправити шерпів з позаранку не було жодної змоги, бо отримала твою записку лише пізно ввечері, а шерпи й спорядження були в базовому таборі. Друге. Відправляємо до вас ангтарки, сарки і футарки. Вони принесуть усе, що ти просив. Щодо матраців і спальників вирішуйте з шерпами. Третє. Завтра відправимо до табору номер два ще одну групу з продуктами. Найпевніше з нею прийде хтось із нас. Четверте. Якщо маєте якусь інформацію для нас, залишайте записки в таборі номер два. П'яте. Дайте знати, чи треба комусь із нас супроводжувати шерпів до табору номер три. Шосте. Радіозв'язок. Ми нічого не чули. Спробуйте ще раз о сімнадцятій годині, о дев'ятнадцятій годині, о двадцятій годині. Маємо тепер потужний приймач. Сьоме. У нас тут тимчасові незручності, пов'язані з початком мусону. Зараз мусон насувається на Калькутту раніше, ніж передбачалося. Восьме. Джібі Рана спустився в базовий табір. Повідом нам новини. Кур'єр відходить звідси завтра. Джібі повертається в Тукучу. Дев'яте. Чи маєш уже якісь плани щодо зворотньої подорожі? Ситуація з носильниками непроста, треба буде замовити їх наперед, і тоді лише за вісім днів прийде перша партія з двадцяти осіб, а далі щодня підходитимуть наступні партії по двадцять осіб. Успіхів! Нуель, Ішак, Удо. Постскриптум. Від Ішака. Для знімання на кольорову кіноплівку за повного освітлення виставляй діафрагму на одинадцять. Перший сеанс зв'язку я вже пропустив, тож маю спробувати о дев'ятнадцятій. Сподіваюся, цього разу пощастить. Мене стурбувала новина про наближення мусону. Якщо через нього ми будемо змушені відступити, коли вже так близько підійшли до мети, це стане тяжким ударом для всіх нас. Якщо мусон уже над Калькуттою, то за кілька днів прийде сюди. Намагаюся встановити радіозв'язок із табором номер один, але безуспішно. Щоб забере, заб-, забезпечити людей у таборі номер один найсвіжішими новинами, вирішую написати їм відповідь не зараз, а останньої миті перед виходом. Захід сонця маєстатичний. Круті схили Нілгірі й Аннапурни стають спершу золотими, потім жовтогарячими, а тоді багряними. Небо блакитно-прозоре, повітря дуже холодне. Усе це обнадійливі прикмети. Можливо, ці останні дні гарної погоди – наш останній шанс? Нілгірі вже сховався в сутінках, а верхні скелі Аннапурни ще темно-рожеві. І коли вже всю гору огортає темрява, одна остання точка, вершина, ще кілька секунд залишається освітленою.
Ніч минає без пригод. Лавин майже немає, бо цього дня не сніжило. О шостій ранку виповзаємо з наметів, погода чудова. Приємно бачити Ляшиналя у відмінній формі. Схоже, погані дні для нього позаду, і він знову суперкла... суперкласний гід Шамоні. То як, прибули твої шкарпетки й сорочка? Перепитую, дивлячись, як він пакує рюкзак. Ляшиналь щиро радий отриманим речам, які підвищують його особистий комфорт. Часом такі дрібнички важливі для доброго настрою. Ми обидва впевнені, що наш похід буде переможним. Поки шерпи пакують вантаж, швидко пишу для табору номер один. тридцять перше травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Усім сагібам. Зараз ми з Ляшиналем виходимо в табір номер три. Маємо намір дійти до самої вершини, якщо дасть змогу погода. Шац і Кузі складуть третю партію. Прошу Ішака надіслати Деві та Купер телеграму. Починаємо штурм Аннапурни. Маршрут складний через сніг і лід, але можливий швидкий підйом. Об'єктивні загрози лавин і сераків незначні. Поставлено табори. Номер один – п'ять тисяч сто метрів, номер два – п'ять тисяч дев'ятсот метрів, номер три – шість тисяч шістсот метрів, номер чотири – сім тисяч сто п'ятдесят метрів. Сподіваємося на перемогу, фізичний стан і настрій в усіх чудові. Моріс Ерцог. Харчі. Нагору піднято незначну кількість. Кузі в таборі номер два досить дасть указівки щодо їх перенесення в табір номер три. Радіозв'язок. Нічого не чути, нехай подивиться Шац, він спустився донизу. Мусон, постійно тримайте мене в курсі. Повернення. Надішлемо в ту кучу передову групу, яка найме носильників. Знімання. Докладу всіх зусиль, щоб донести, донести камеру на вершину. Моріс Ерцог. Те, що ми обидва налаштовані оптимістично, видно навіть за тими речима, які пакуємо в рюкзаки. Кожен дбайливо зберіга-, збирає індивідуальну аптечку і не забуває про плівки до фотоапарата і кінокамери. Потай кладу французький прапорець, який виготовив Шац власноруч, а також вимпели, які я також хочу донести до вершини. Усе, ми готові вирушати. Виходимо з табору і, обійшовши чималу тріщину, прямуємо до великого лавинного конуса. Сніг тримає добре, він не надто примерзлий і не надто м'який. Саме такий, як треба. Настрій дедалі кращий. І враз, наче сніг на голову. Морісе, глянь, що відбувається? Вони спускаються. Ми не хочемо вірити своїм очам. Чотири чорні цятки рухаються з гори нам назустріч слідами свого підйому.